Справу про вбивство інкасаторів на Чернігівщині слухатиме третя колегія суддів. Зміна у складі сталася через звільнення голови колегії. Сьогодні справу мали починати слухати заново. Однак засідання відклали на 4 жовтня через відсутність потерпілих та їх представників. Сьогодні судді Броварського міськрайонного суду Київської області продовжили обом підозрюваним Олександру Маклюку та Володимиру Терещенку строк тримання під вартою. Нагадаємо, восени 2015 року за 200 метрів від київської траси біля села Скорінець знайшли спаленим броньовик Приватбанку і тіла трьох інкасаторів. В усіх вогнепальні поранення. Їх тіла ідентифікували за даними ДНК. Гроші 14,5 мільйонів гривень зникли. Через рік у Санкт-Петербурзі затримали першого підозрюваного Олександра Маклюка. Його екстрадували в Україну. За рік у 2017-му затримали друга дитинства Маклюка Володимира Терещенка. Обом інкримінують розбій та умисне вбивство. До суду справу передали у лютому 2018 року. За 2,5 роки склад суддівської колегії змінювався тричі. Щоразу розгляд починають спочатку. На минулих засіданнях Олександр Маклюк свою вину визнавав частково. Він зізнається в участі в розбої. Терещенко заперечував усі звинувачення.